Вітаю! Тема білки. Білки – це високомолекулярні сполуки, які є нітрогеновмісними органічними речовинами і складаються із залишків альфа-амінокислот, і вони мають певні функції особливі, які виконують в живих організмах. Як утворюється пептид? Наприклад, амінокислота гліцин і аланін взаємодіють між собою за рахунок груп карбоксильної і аміногрупи, і утворюється дипептид з пептидним зв'язком, це О Н H, і е, таким чином, за таким самим принципом, утворюються поліпептиди, тобто багато амінокислот з'єднується. За складом білки поділяють на прості, які мають лише залишки амінокислот, а також складні, які, крім залишків амінокислот, можуть містити інші молекули ортофосфатної кислоти, вуглеводів е, тощо. Білки – це є досить великі молекули і є певна організація їхня у просторі. Є чотири рівні організації білкової молекули. Первинна структура – це послід... коли амінокислоти послідовно з'єднані в ланцюг, поліпептидний ланцюг. Коли цей ланцюг е, закручується, наприклад, в спіраль, то це буде вторинна структура. Якщо спіраль ще більш по-іншому організується, утворюється такий клубок своєрідний, який називається глобула, це третинна структура. І четвертинна структура організації білкової молекули – це коли декілька глобул об'єднуються. Відносна молекулярна маса кожного білка незмінна, і до складу білків входять двадцять різних альфа-амінокислот. Думку про утворення білкових макромолекул з альфа-амінокислот один з перших висловив наш співвітчизник Іван Якович Горбачевський. Хімічні властивості білків. Денатурація або зсідання білка – це коли білок втрачає свої природні властивості, при цьому руйнується четвертинна, третинна і вторинна структура, тобто залишається лише первинна структура е, білка. Приклад такої денатурації – приготування яєчні, смаження м'яса чи риби. Тобто факторами, які зумовлюють денатурацію або зсідання білків, можуть бути як фізичні – температури, опромінення, механічний вплив, так і хімічні – різноманітні концентровані розчини кислот, лугів, органічні розчинники, сполуки важких металів тощо. Наступна властивість білків – це гідроліз. Білки гідролізують з утворенням в кінцевому варіанті амінокислот.
Кольорові реакції білків. Якісною реакцією на пептидну групу, яка, які є, е, пептидні групи є в кожному білку, це біуретова реакція. Реакція з купрум два сульфатом у лужному середовищі і е, наявність пептидних груп зумовлює появу синьо-фіолетового забарвлення. Ксантопротеїнова реакція дещо специфічніша, тому що вона е, дозволяє виявити ароматичні залишки ароматичних амінокислот. Е, це взаємодія з концентрованою нітратною кислотою, і якщо там є ароматичні амінокислоти, розчин набуває жовтого забарвлення. Біологічні функції білків – це і структурна, каталітична, транспортна, захисна, резервна, енергетична, скорочувальна та інші. Дякую за увагу!